Чи можна продавати товари з націнкою більше 1000% за допомогою Shopify? Друзі, сьогодні я розберу один дуже цікавий магазин, який підтвердить те, що це дійсно можливо. Розберемо абсолютно все: маркетинг, продукт, Shopify магазин, методи продажів. Я запевняю, що кожен з вас може повторити успіх цього магазину. А ми поїхали. І почнемо з того, як я взагалі знайшов цей продукт. Одним з зараз популярних методів безкоштовного залучення клієнтів в продажів в Shopify магазин є органічний трафік або умовно безкоштовний трафік, коли створюється Instagram-аккаунт і в ньому публікується дуже-дуже-дуже багато різних відео, рілсів з продуктом, який ми хочемо продавати. І таким чином я знайшов ось такий класний аккаунт, який називається Key Reaper Keychains, який продає максимально простий та зрозумілий продукт. У них є своє виробництво цього продукту, але я вам потім покажу невеличкий лайфхак, що це зовсім не проблема, виробництво мати не обов'язково. Але дивлячись навіть на Instagram-аккаунт, дивлячись на ці відео, я можу зрозуміти, що продажі вони роблять дуже-дуже багато. Подивіться на фоні на цих відео, скільки у них ззаду ось цих брілочків є. В коробках, висять на стіні. Це все по факту продукти, які готові до відправки. Продукт максимально простий. Давайте розберемо, що це взагалі таке. Це фактично еволюція звичайного класичного спінера. Якщо раніше всі крутили, пам'ятаєте, ці спінери окремо, то тут ідея в тому, щоб інтегрувати спінер у звичайну зв'язку ключів, у брелок для ключів. Ну, у кожного є ключі від хати, у кожного є ключі від машини, від паркінгу. Ми їх носимо часто, знаєте, от там є таке кілечко, собі сидиш, крутиш його на пальці. Вибір ніші дуже-дуже цікавий, тому що він поєднує EDC гаджет або Everyday Care гаджет, те, що ти носиш там постійно з собою, і антистрес іграшку, що теж дуже-дуже актуально, особливо в наш час, в наших світових навіть реаліях. І з одного боку, спінери, вони вже не такі хайпові, як були в тому ж там 2017 році, але з іншого, цей товар може зацікавити людей, які дуже часто люблять крутити щось в руках. А це прикольна штука тим, що ключі у вас завжди під рукою. Тобто ключі десь завжди в кишені, десь висять, ви їх дістали і собі крутите, вертите. От можна навіть подивитись, дуже-дуже багато різних відосів, от і від машини ключі можна крутити. Раз, два, три. Тут прям дуже цікавий-цікавий контент зібраний. Просто скажіть мені, хто в житті ніколи не крутив ключі. Або якщо ти їдеш в ліфті, там, от я живу на 19-му поверсі, типу, постійно там в руках теж часто згадую, що як кручу ключі. Коротше, дуже-дуже прикольний цей продукт. Він може здатись дуже простим, дуже банальним, але це так званий, як на мене, game changer. Тому що все геніально, воно насправді максимально просте.
І цей бренд якраз доказ цього. До речі, якщо тобі сподобалось це відео, воно тобі цікаве, постав лайк йому, постав дзвоник, щоб не пропустити далі відео. І підпишись обов'язково на канал. У нас тут дуже багато класного контенту і регулярно виходять розбори магазинів, стратегії, якісь практичні кейси абсолютно без жодної води. Незважаючи на те, що це не є щось дуже, типу, прям оригінальне та нове, але вони дуже прикольно намагаються позиціонувати свій продукт як щось насправді унікальне і оригінальне. Ну і вони використовують оцю гру слів Керамбіт. Керамбіт. І це певна відсилка насправді до CSGO з оцими їхніми ножами, які всі дуже люблять, які навіть там в Яремчі на базарах продаються дерев'яні. Саму ідею продукту ми розібрались, то як вони залучають клієнтів, тут насправді все максимально просто, ще раз говорю, робиться дуже-дуже багато відео з цим продуктом, вони всі максимально однотипні, просто показується, що ми робимо з цим продуктом і все. Day 72, він там кожного дня буквально там, напевно, виставляє ці продукти, або це якийсь тренд, типу, коли ти кожного дня щось робиш. І виставляються відоси, можна по декілька відео в день виставляти, можна по одній штуці виставляти. От у них прикольно те, що вони самі виробляють цей продукт і можуть, типу, прям показувати процес виробництва. Це немає такого, насправді, енгейджменту, залучення, як просто відео з продуктом, яке там набрало буквально 9 тисяч переглядів. Воно чимось, оцей рух, типу, чимось впливає, типу, на людей, і вони хочуть подивитися цей відос. Ну і потім відео віральні, це набирають перегляди. Вони доповнюють, розбавляють це все відео з виробництвом, тому що вони тут різні роблять ці штуки, і металічні, і карбонові, і якісь пластикові. А ось, типу, порівняння з цим звичайним ножем. Угу. Звичайний ніж, звичайний ніж. І тепер відкидаємо звичайний ніж і на фоні Порше просто <laughs> десь в магазині знімаємо, як крутимо ключі. З маркетингом зрозуміло, відоси набирають популярності, люди переходять на аккаунт головний і переходять на магазин, який створений на Shopify. Ось так він виглядає, нічого тут складного немає, тут всього декілька типів продуктів. Подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім варіантів продуктів. Вони між собою різні за формою і матеріалом, з якого вони робляться. Також у деяких цих продуктів є певні кольори, які можна обрати. От перейдемо, наприклад, до цього найпростішого за 12,95 євро. Це приблизно, скільки там, 14-15 доларів він буде коштувати. І дивимось, що тут є рожевий, синій, червоний, зелений, який ще світиться в темноті. Це теж прикольна штука, так розумію, з фосфора зроблений і може світитись. Чорно-білий, сансет, лимонадний і так далі. Це класно, що багато кольорів, і плюс є фішка з цим, типу, кольором, який світиться в темноті. Особливість цього магазину і продукту в тому, вони використовують свій власно, так, на хлопський розум зроблений контент, реально знятий на телефон. Тут нічого складного немає. Подивіться на ці максимально прості фотографії. Ключі висять там на якомусь диску, тут на капоті машини вони лежать, і все. Тут взагалі сфоткано на якійсь там плитці <laughs> в кухні на iPhone. Але це не заважає їм досить класно продаватись. Давайте подивимось на головну сторінку. Що тут у нас? Нічого складного немає. Головний блок, image банер, якісь преміум матеріали. Дуже прикольно те, що вони розписують не просто там алюміній, пластик або ще щось, а вони пишуть, що це 60, якісь там 60-61 Aerograde Aluminium або 32-каратний якийсь там Wave Carbon Fiber, або там Biodegradable PLA Plastic. Ну, PLA – це той, що там швидко розкладається. Во, це теж зараз актуальна екоісторія. Во, але навіть от в моменті того, коли ти подаєш, що це за продукт і що він зроблений, тут вже у тебе таке: ого, ну це щось, ну, не просто таке. Зрозуміло, що там звичайний якийсь пластик, звичайний карбон, звичайний алюміній. Нічого там надтехнологічного немає. Просто назви використані дуже-дуже прикольні. Вони дуже міцні, вони там маленькі, не займають багато місця. Ну і, в принципі, все. Далі ми переходимо до вибору продуктів. Ну і також обов'язково в кожному магазині рекомендую живі фотографії від наших клієнтів. Ось вони тут є. Реально, реальні фотки. Якщо хочеш не просто дивитись це відео, а вже почати щось робити і, наприклад, повторити успіх подібного магазину, я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розбираємо, як створюються такі магазини, як запускається на них реклама, як заробляються на них гроші, як вони масштабуються до 2, 3, 5, 10 тисяч доларів на місяць. На майстер-класі ми розберемо абсолютно все, починаючи від того, яку нішу обрати, як шукати продукти, як підключити і обрати постачальника, як створити магазин на Shopify за 2 години, як запустити рекламу і почати генерувати клієнтів майже без вкладень. Також ми розбираємо там питання податків, чи треба реєструвати ФОП, розберемо найпопулярніші помилки Shopify дропшиперів. Тому реєструйся, перший лінк одразу під цим відео, майстер-клас абсолютно безкоштовний. Переходимо на сторінку продукту, давайте візьмемо ось цей там Key 3D принтер PLA, який зроблений з цього біорозкладного пластику. Тут навіть у нас з'явився, бачу, колір, якийсь Metallic Red Blue, який змінює колір. Окей, сторінка продукту максимально проста, нічого складного немає. Є просто випадайки з описом продукту. По-перше, що входить в набір? У нас тут входить сам спінер, безкоштовний free logo стікер. Це теж типу прикольна штука, коли якийсь стікер, він додає, ну, певної емоції клієнту. Ну, от згадайте себе, можливо, вам щось приїжджало з інтернету, і там ще був стікер, або якісь там цукерки поклали, якусь листівочку. Це приємно, теж це створює позитивне враження. Потім у нас є Extra Size Adjustable Finger Inserts. Це якраз відповідь на питання, а якщо в мене великий палець, якщо в мене маленький палець, типу, що робити? Тобто, ну, що у всіх пальці різні, там, у когось там більш тонкі, у когось більш товсті. І тому вони дають окремо додатково тобі в цю штуку середню цю вставку, Типу меншу або більшу. Там вже ви обираєте, яку собі ставити. І можна крутити її на товстих пальцях і на тонких. Це по факту єдине питання, яке у мене виникає до цього продукту. А чи підійде на мій палець оця штука? Чи не підійде? Бо я ж не знаю, які там в креативах вони використовували пальці. От, тому відповідь на це питання вже тут є, і також ось окремо вони вивели це блоком. Це теж дуже-дуже важливо, тому що це інформація, яка виникає у нашого клієнта, коли він вперше дивиться про цей продукт. Окей, Product Description є короткий опис цього продукту. Окремо розписано, знову ж таки, про матеріали. Що це за матеріали? Якісь там різні версії у нас тут є цього Key Ripper, там перша, друга варіація, з яких матеріалів він зроблений. Коротше, про всі варіації розписано зразу, тому що це текст цей універсалізований, він підтягується абсолютно до кожного із продуктів. Shipping time, ну, зрозуміло, що у нас там по international shipping там 3-5 днів буде, по США, я так розумію, буде декілька днів. Customer satisfaction. Ну, це класно, але я не бачу тут онлайн-чату. Я рекомендував би власникам ще додати сюди онлайн-чат, щоб я швидко міг зв'язатися. У нас є платіжна система Shopify Payments, якою можна легко та просто оплатити своє замовлення. Натискаємо Shop Pay, нас зразу перекидує на checkout, де на чекауті ми можемо зразу розрахуватися, якщо у нас є аккаунт Shop Pay. Якщо у нас аккаунта Shop Pay немає, до речі, ми можемо просто додати продукт в корзину, View My Cart, ніяких sales тригерів у нас тут немає, просто є якийсь легенький допродаж через корзину. Переходимо на checkout. І на чекауті ми можемо оплатити як PayPal, як Klarnою, це розтермінування платежів, якимось там Mobile Pay і Stripe або Shopify Payments, просто карточкою. До речі, платіжні системи — одна з таких найбільших проблем новачків, хто починає займатися Shopify дропшипінгом, тим паче, якщо ви з України і хочете підключити там Shopify Payments, Stripe, PayPal і приймати платежі в ваших Shopify магазинах. Ми можемо допомогти вам з підключенням цих платіжних систем. Всі деталі я лишу під цим відео в описі. Переглядайте, знайомтесь, ми з командою цим займаємося вже багато років. Окей, тут вводимо карту, оплачуємо і купляємо. Все. Нічого складного немає. Customer Journey, це взагалі шлях нашого клієнта, тут максимально простий та максимально зрозумілий. Ще у нас тут є вкладочка аксесуари. Тут окремо можна купити якісь extra Key Ripper Parts. Це сам стікер, це вставка, я так розумію, для пальця і підшипник, якщо він у вас зламався. Ну, я не думаю, що ці підшипники часто ламаються від того, що просто на пальцях крутити. Я думаю, вони створені для чогось там більшого, для якихось колес, які постійно-постійно крутяться на великих обертах. Але в будь-якому випадку така штука є, і це можна теж купити. Класно. У них тут є малесенький sales trigger, low stock, ну, теж можна по sales тригерам ще допрацювати. Але магазинчик такий маленький, домашній, якраз приклад Shopify магазину, який був створений там чоловіком, який вирішив цим займатися, десь там надрукував собі на 3D принтері, створив для нього Shopify магазин буквально за 1-2 дні, виставив його, і у нього почали купляти цей продукт. І далі він масштабується і масштабується. Це прям ідеальна історія, напевне, Shopify, Тому що вони позиціонують себе як платформу, де абсолютно будь-хто з будь-яким продуктом може швидко почати займатися електронною комерцією і продавати товари, які він виробляє або не виробляє, по всьому світу. Ну і тепер можна приблизно накинути математику по цьому продукту. Він коштує від 12 до 16 євро, це приблизно від 15 до 20 доларів. Виробництво такого продукту на 3D принтері там буде коштувати 2-3 долари. Можна навіть спробувати зробити це дешевше. Зрозуміло, що там алюмінієві варіанти або з карбону будуть вартувати трохи дорожче, але пропорція самих костів витрат на продукт так само буде збільшуватися або зменшуватися залежно від ціни продажу, тому що у нас всі продукти коштують по-різному, залежно від, я так розумію, складності їхнього виконання і їх матеріалів. Але я знайшов на Аліекспресі майже той самий продукт і бачу, що він тут коштує приблизно там 2 долари. Можна подивитися ще інші варіанти, але от в середньому 1 долар 89 центів коштує. Я бачу тут за 78 центів продукти, дуже схожі на ці, там по 4 долари вони коштують. Ну, таким чином у нас і виходить отака неймовірна націнка. І насправді нічого тут неймовірного немає, тому що чим менше продукт коштує за ціною продажу, тим по факту більше на ньому можна робити націнку. Якщо продукти у нас там по 10-15 доларів, то зазвичай на них націнка виходить там не X3, як в звичайному Shopify дропшипінгу, а може бути X5, X10, X15 і навіть реально більше. Тому навіть на AliExpress цей продукт є, і ось по цьому навіть лістингу я тут бачу там більше 5 тисяч продажів, тут 2000 продажів, що говорить про те, що продукт досить популярний. В принципі, його теж можна затестити, щоб продавати за допомогою безкоштовного органічного трафіку, але просто позиціонувати це як звичайний там everyday care продукт з елементами антистресу. Друзі, ми щойно розібрали, як звичайний брелок для ключів може стати брендом і приносити його власнику стабільний прибуток. Але насправді це все лише вершина айсбергу. Бо правда в тому, що дуже багато людей мають ідеї як з власним продуктом, так і ідея просто запустити свій магазин на Shopify за моделлю дропшипінгу, але не реалізовують їх. Чому так відбувається? Бо є речі, які набагато глибше за Shopify, за трафік, за дизайн, за створення креативів. Якщо ти хочеш не просто аналізувати чужі успіхи, а створити свій власний шлях, наступним подивись відео 5 жорстких істин про успіх. Там навіть не про мотивацію, а про реальність, яка або може підняти тебе, надихнути, або зламати. Тому спробуй перевірити і переконайся сам.